Вітаю! Мене звати Олена Кучинська. Ми з вами вже дізнались, що таке маркетинг та які існують основні маркетингові стратегії. В даному відео ми поговоримо про поняття електронної комерції та національні маркетплейси, які спрощують збут товару. Давайте почнемо з основного, а саме з визначення та поняття електронної комерції. Електронна комерція або e-commerce – це коли торгові і фінансові операції проводяться в мережі інтернет. Якщо говорити простими словами, це будь-яка транзакція здійснення з електронного пристрою, підключеного до мережі інтернет. Це аналог торгового центру чи ринку, але з великим асортиментом і комфортом, бо його можна відвідати, не виходячи з дому. Перші системи електронної комерції у своїй найпростішій формі з'явилися у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках в С Ш А та використовувались головним чином у транспортних компаніях для замовлення білетів та обміну інформацією між транспортними службами перед підготовкою до рейсів. Компанія American Airlines впровадила систему автоматизації процедури резервування місць на авіарейси. Сумісно з ай бі ем розробка отримала назву Sabre – Semi-Automatic Business Research Environment Sabre та почала працювати повною мірою у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Цифрова економіка щомісяця набирає обертів, приблизно вісім мільярдів чоловік населяють нашу планету, а до самого інтернету вже підключено понад сім мільярдів пристроїв. Тепер електронній комерції відведена значна частина світового фінансового ринку. На сьогоднішній день електронна комерція стала найбільш успішною галуззю за період з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять третій рік, зросла майже в п'ять разів. А враховуючи сучасні реалії, а саме військовий стан, то це дуже важлива галузь, яка рухає нашу економіку на сьогоднішній день. В електронній комерції існує шість основних типів, головна відмінність яких – це сторони, які взаємодіють між собою, тобто постачальник, споживач або адміністрація. Розглянемо кожен із них докладніше. Перше – це бі ту бі, business to business, електронна комерція для бізнесу. Це вид електронної комерції, який працює за принципом від бізнесу до бізнесу. Тобто, коли одна компанія надає свої послуги або товари іншій компанії, а не роздрібному споживачеву. По даному типу комерції можна використати такі маркетплейси, як AllBiz та Prom точка ю а. бі ту сі – Business to Client – електронна комерція для споживача. Це, мабуть, найпоширеніший вид електронної комерції, коли компанія надає свої послуги та товари, сервіси безпосередньо роздрібному споживачеві.
Тобто будь-який користувач може замовити товар безпосередньо у виробника. Це чиста модель Business to Client. До даного виду комерції можна використати маркетплейси як Розетка, AliExpress, Bigl точка ua, Allbiz або Prom точка ua. Client to Client C two C – електронна комерція в мережі, коли один споживач продає товари безпосередньо іншому, хоча сам їх не виробляє. Ви можете бачити принцип роботи e-commerce на прикладі українського порталу O L X. Тут користувачі можуть виставляти на продаж практично будь-які товари, знаходити покупців і закривати угоди. Business to Government позначає сферу взаємин між бізнесом та державними органами і установами. Відносини в цьому секторі чітко регламентовані законодавством кожної країни і базовані на держ-, держзакупівлях. Кожен крок, Кожен крок приватного сектору суворо, суворо регламентується і перевіряються процедури закупок, можливості та обмеження. Для бі ту джі зручно використовувати платформу Прозоро, Закуп-, Закупка точка ком або Prom точка ua. Ми часто вживали визначення marketplace або торгівельна площадка, але що це таке простими словами? Як ви вже зрозуміли, то це портал, призначений для організації електронної торгівлі різними продуктами та послугами, як у приватному порядку, так і в сфері державних торгів. Торгівельні площадки бувають незалежні та внутрішньокорпоративні. Незалежні торгівельні площадки пропонують проводити електронні торги та й на їх платформі, представляючи певний функціонал. А внутрішньокорпоративні дозволяють розміщувати товари тільки на своїй площадці. Для тих із вас, хто прагне розвивати власний бізнес, розуміння впливу електронної комерції на сучасне суспільство є важливим елементом успіху. На які аспекти впливу електронної комерції взагалі потрібно звертати увагу? Перше – це зміни в способі покупок та продажів. Важливим є зручність для споживачів, а саме зручне замовлення через інтернет, безпека оплати та швидкість отримання товарів. Збільшення швидкості та легкості процесу покупок для підприємців має бути обов'язкова можливість глобального доступу до ринків та клієнтів. Друге – це технології. Інновації та технологічний процес розвиваються кожен день. Тому важливо слідкувати за впливом штучного інтелекту, аналізу даних та блокчейн-технологій на електронну комерцію. І під ці технології створювати персоналізовані пропозиції для споживачів. Також враховувати значення мобільних додатків та адаптивних сайтів. На сьогоднішній день відсоток користувачів, які купують саме через мобільні пристрої, набагато більше, ніж декілька років тому. Третє – це соціальний вплив електронної комерції. Коронавірус, війна, блекаути значно вплинули на робочі процеси і розвиток концепції робота з будь-якого місця через електронну комерцію є ключовою.
Основна роль електронної комерції – це зменшення географічних та соціальних бар'єрів і мати лише вплив на економіку та зайнятість. І останнє – це власницька перспектива. Це можливості для нових бізнесів, так як є багато способів створення та вдосконалення інтернет-магазинів. Тут грає велику роль маркетинг та реклама в електронній комерції. Конкуренція дуже висока, але за допомогою маркетингових стратегій можна знайти шляхи вирішення даних проблем. Електронна комерція визначає нові стандарти в бізнесі та впливає на різні аспекти сучасного суспільства. Для тих, хто розглядає можливість розпочати власний бізнес, розуміння цього впливу є дуже необхідним. Не бійтеся використовувати можливості, які пропонує електронна комерція, та шукайте нові креативні способи розвитку свого підприємства. І найпростіші кроки почати – це почати працювати на національних електронних майданчиках. І перша найпопулярніша електронна торгова площадка в Україні – це о ел ікс, яка пропонує широкий вибір товарів і послуг для приватних осіб та бізнесу. На платформі можна знайти товари з таких категорій, як нерухомість, автомобілі, технології, одяг, електроніка, побутова хімія та багато іншого. І наступна – це Prom точка ю а. Це ще одна популярна електронна торгова площадка, яка спеціалізується на продажі товарів для бізнесу. На платформі можна знайти товари з таких категорій, як промислове обладнання, будівельні матеріали, меблі, електроніка, витратні матеріали та багато іншого. Bigl точка ю а – це електронна торгова площадка, яка пропонує широкий вибір товарів і послуг для приватних осіб та бізнесу. На платформі можна знайти товари з таких категорій, як нерухомість, автомобілі, техніка, одяг, електроніка, побутова хімія та багато іншого. Шафа точка ю а – це електронна торгова площадка, яка спеціалізується на продажі одягу, взуття та аксесуарів. На платформі можна знайти товари з таких категорій, як жіночий одяг, чоловічий одяг, дитячий, взуття, аксесуари та багато іншого. Розетка – це інтернет-магазин, який пропонує широкий вибір товарів і послуг для приватних осіб. На платформі можна знайти товари з таких категорій, як електроніка, побутова техніка, гаджети, одяг, взуття, аксесуари та багато іншого. Основні характеристики даних популярних національних електронних майданчиків – це перше – широкий вибір товарів і послуг. Всі представлені на ринку електронні майданчики пропонують широкий вибір товарів для різних категорій споживачів. Зручність використання. Електронні майданчики мають зручний, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє легко знайти потрібні товари або послуги.
Безпека покупок. Електронні майданчики пропонують різні способи оплати, а також гарантують безпеку покупок та вашої інформації. Широкий спектр сервісів. Електронні майданчики пропонують широкий спектр сервісів, таких як доставка, гарантія, повернення товару та багато іншого. Ринок електронної комерції в Україні розвивається швидкими темпами. У дві тисячі двадцять третьому році його обсяг склав близько двадцяти мільярдів доларів США, що на двадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Цей ріст пов'язаний з декількома факторами, включаючи зростання доступу до інтернету, підвищення рівня довіри до онлайн-покупок, а також розвиток мобільного інтернету. Найбільш популярними товарами, які купують онлайн в Україні, є одяг, електроніка, товари для дому та побуту, а також продукти харчування. У дві тисячі двадцять третьому році на українському ринку електронної комерції домінують електронні майданчики. Найбільшими з них є о ел ікс, Prom точка ю а, Bigl точка ю а, Шафа точка ю а і Розетка. Ці майданчики пропонують широкий вибір товарів і послуг, а також зручний інтерфейс і гарантію безпеки покупок як для покупців, так і для продавця. Давайте більш детально поговоримо про найбільш популярні маркетплейси. І почнемо з о ел ікс, найпопулярнішої електронної торгової площадки в Україні, яка пропонує широкий вибір товарів і послуг для приватних осіб та бізнесу. Особливостями о ел ікс як площадки для електронної комерції є широкий вибір товарів і послуг в різних категоріях. Це робить платформу привабливою як для покупців, так і для продавців. Зручність використання. о ел ікс має зручний і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дозволяє легко знайти потрібний товар або послугу. Безпека покупок. о ел ікс пропонує різні способи оплати, а також гарантує безпеку покупок і пропонує широкий спектр сервісів, таких як доставка, гарантія, повернення товару та багато іншого. Платформа о ел ікс – це електронна торгова площадка, яка працює за принципом дошки оголошень. Це означає, що кожен користувач може безкоштовно розмістити оголошення про продаж або купівлю товару або послуги. Оголошення на о ел ікс розміщують як приватні особи, так і підприємства. Цільова аудиторія платформи – це люди різного віку, доходу та інтересів. о ел ікс пропонує широкий вибір товарів і послуг для різних категорій споживачів. Це включає нерухомість, автомобілі, техніку, одяг, електроніку, побутову хімію та багато іншого. Широкий вибір дозволяє покупцям знайти те, що вони шукають, за найвигіднішою ціною.
Розміщення оголошень на O L X є безкоштовним для приватних осіб. Для підприємств існує платна модель розміщення оголошень, але вона є досить доступною. У дві тисячі двадцять третьому році обсяг продажів на O L X склав близько десяти мільярдів доларів США. Це означає, що O L X є однією з найбільших електронних торгових площадок в Україні. Наступна популярна торгова площадка – це Розетка. Розетка, крім власних продажів, використовує свій сайт як маркетплейс, тобто виставляти товари можуть і інші продавці. Компанія не розкриває точних цифр, проте, за словами представника Розетки, на сьогодні на маркетплейсі працює кілька тисяч продавців. Сумарна кількість товарів, які вони представляють на Розетка, обчислюється мільйонами. За даними засновника Розетки Владислава Чечоткіна, озвученим ще на айфорумі дві тисячі вісімнадцятого року, кращі продавці маркетплейса отримують більше чотирьохсот замовлень в день. Він також повідомив, що рівень підтримки споживача маркетплейса на три відсотки вище, ніж самої Розетки. Кожен п'ятий українець починає інтернет-дослідження товару перед покупкою саме в Розетка. В цьому і полягає основна цінність цього маркетплейса для продавців. Він може стати трампліном для малого і середнього бізнесу, який до цього не працював в інтернеті, і є джерелом додаткових продажів для вже успішного бізнесу, який має свій власний інтернет-магазин. Стати партнером Розетка нелегко. Щоб почати торгувати на маркетплейсі, потрібно пройти через тривалий процес заповнення документів та впорядкування контенту. При цьому менеджери Розетка завантажені і довго обробляють ваші заявки. Терміни початку роботи з Розеткою від моменту подачі заявки можуть розтягнутися до декількох тижнів. Все залежить від рівня підготовленості самого продавця, і не у всіх вистачає для цього терпіння. При цьому не кожен продавець може пройти далі подачі заявки і почати продавати на Розетка. Щоб зайти на Розетка, потрібно її зацікавити. Адміністрація маркетплейса розглядає кандидатів, оцінює потенційний обсяг їх продажів на платформі. Третім популярним маркетплейсом є Пром. Пром точка ю а – це найбільший український маркетплейс, де можна знайти майже будь-який товар від посуду та побутової хімії до газонокосарок та навіть путівок на відпочинок. Маркетплейс був заснований у дві тисячі восьмому році з метою надання можливості кожній людині швидко та недорого продавати свої товари онлайн. Щоб розмістити каталог зі своєю продукцією на сайті від Пром точка ю а, знадобиться близько тижня. Це реєстрація, оплата, модерація, вивчення адмінпанелі та інші етапи. При цьому важливо мати певний юридичний статус ФОП або ТОВ.
Prom точка ю а також доступний для приватних осіб, але в такому випадку функціонал буде дуже обмежений, і це головна відмінність Prom від дощок оголошень. За кожним продавцем закріплюється персональний менеджер, що покроково супроводжує його від створення облікового запису до підготовки товарів для продажу. Усього зареєстровано понад шістдесят тисяч магазинів на Prom точка ю а, які загалом отримують близько трьох мільйонів замовлень щомісяця. Підприємцям на Prom точка ю а доступні такі канали для продажу, як каталог торгового майданчика Prom точка ю а, персональний сайт продавця на платформі Prom точка ю а і додаток Prom Покупки. Також є окремий додаток Кабінет продавця. Маркетплейс-партнер Bigl точка ю а. На майданчику діє система рейтингу та відгуків, які допомагають підприємцям завоювати довіру покупців та залучати більше клієнтів. А до повномасштабного російського вторгнення в Україну Пром проводив всеукраїнську премію e-commerce. Розвиток бізнесу на сайті Prom точка ю а платний, ціна залежить від кількості товарів для розміщення. Підприємцям пропонуються три тарифні плани. Протягом семи днів після реєстрації доступний тестовий період для ознайомлення з функціоналом платного пакета. Слід враховувати, що в цей час немає можливості продавати на маркетплейсі. Створити свій сайт на платформі Prom точка ю а та розміщувати товари можна лише після оплати обраного тарифу. Основною перевагою Prom являється значна економія витрати часу та фінансів, тому що не потрібно витрачати кошти на розробку окремого сайту з нуля. Щоб створити інтернет-магазин із каталогом продукції на платформі Prom точка ю а, достатньо придбати передоплату. Продавцю доступна колекція шаблонів та дизайнів, як включених у тариф, так і за додаткову плату, які легко наповнювати самостійно, без залучення додаткових спеціалістів. Адмінпанель Prom точка ю а проста, функціональна і мало чим поступається адмінкою популярних сі ем ес. На власному сайті від Prom точка ю а є можливість налаштовувати вітрину, підключити до неї десять способів оплати та доставки, а також додавати тематичні статті, фотогалереї та портфоліо. Ім'я домену створюється автоматично, але його легко змінити на потрібне, наприклад, вказати назву компанії. Місце на хостингу та бекапи також включені, усі описи та завантажені фото майданчик зберігає на своїх серверах. Якщо товар був випадково вилучений із магазину, то протягом місяця його можна відновити. Крім десктопної версії, власник отримує адаптивну мобільну версію сайту, і це є дуже корисний бонус.
Чергу за різними запитами майже завжди в топі пошукової видачі. Так ви отримаєте доступ до мільйонів потенційних покупців. Тут головна вигода – це замовлення користувачів, які знайшли картку з вашим товаром на майданчику. Майте на увазі, для успішного продажу на Пром варто враховувати не кількість відвідувачів маркетплейсу, а те, який серед них відсоток вашої цільової аудиторії. Для цього важливо попередньо вивчити нішу та провести аналіз портрета покупця. У Пром, крім переваг, також є певні мінуси. Сайт, створений на Prom крапка ю а, вам не належить. Так, при оплаті передплати ви самостійно створюєте сайт та керуєте ним, але доступ до адмінпанелі маєте лише доти, доки вносите абонплату. Грубо кажучи, розвивається не ваш інтернет-магазин, а маркетплейс. Крім того, всі дані зберігаються на серверах Промо, і у разі технічного збою ви не можете вплинути на ситуацію. Наявні шаблони не передбачають змін до програмного коду. Максимум, доступний власникам сайтів на Prom крапка ю а, це додавання блоків та плагінів, які є в адмінці платформи. Prom крапка ю а користується популярністю у дропшиперів, а це означає, що однаковий товар представлений у десятках магазинів з аналогічним описом та фото. Єдина різниця у ціні. І тут у боротьбі за клієнта допоможе демпінг, а це украй програшна стратегія для бізнесу. Інструменти для оптимізації свого сайту в рамках маркетплейсу та пошукових системах практично відсутні, що робить органічне просування проблематичним. Звичайно, майданчик пропонує S E O-модуль, але насправді це набір інструментів, який призначений для автоматизації деяких стандартних рутинних завдань. І він не здатний дати відчутних результатів. Відсутність унікальності. При оплаті пакета ви отримуєте доступ до шаблонів та дизайнів і вибираєте найбільш доцільний з наявних варіантів. Виявити індивідуальність, додавши власні елементи, ви не зможете, тому що немає файлів C S S, які можна було б редагувати. То кому ж доцільно створювати інтернет-магазин на Prom крапка ю а? Перше – це представникам малого бізнесу, обмеженим у часі та фінансах, необхідних для розробки повноцінного сайту. Друге – для тестування ніші чи нового напряму. Третє – для продажу по дропшипінгу, але тільки як один із каналів отримання трафіку. Четверте – як додаткове джерело замовлень за наявності власного сайту. З такого переліку національних платформ, який тоді вибрати, щоб точно знати, який маркетплейс вам потрібен, потрібно зробити дослідження конкурентів на ринку інтернет-торгівлі. Дослідження конкурентів є важливою складовою стратегічного планування для компаній у сфері інтернет-торгівлі. Це дозволяє зрозуміти, як позиціонується ваш бренд порівняно з іншими гравцями на ринку та знайти можливість для покращення.
Розглянемо технологію огляду та дослідження конкурентів. Перше. Визначте основних конкурентів, які працюють у вашій ніші. Для цього ви можете використати аналітичні інструменти, такі як Serpstat або SimilarWeb. Аналіз ключових параметрів продуктів та послуг. Перше. Це вивчення стратегій просування та маркетингових кампаній конкурентів. Друге. Вивчення цінової політики конкурентів. Третє. Оцінювання рівня задоволеності клієнтів та їх відгуки. Четверте. Це вивчення використання передових технологій та інновацій конкурентами. П'яте. Визначення, які маркетингові канали використовують конкуренти та яка їх ефективність. Шосте. Це аналіз фінансового стану конкурентів. Сьоме. Регулярне оновлення та перегляд даних для відстеження змін. Дослідження конкурентів – це постійний процес, і важливо систематично оновлювати дані, щоб залишатися високоефективним на ринку інтернет-торгівлі. Для аналізу сильних та слабких сторін вашого продукту та бізнес-концепції в цілому застосовується SWOT-аналіз. Плюси використання SWOT-аналізу. SWOT-аналіз дозволяє отримати всебічну картину бізнесу, враховуючи його внутрішні та зовнішні фактори. Це допомагає зрозуміти сильні та слабкі сторони бізнесу, а також можливості та загрози, які він може зіткнутися. SWOT-аналіз є простим і зрозумілим інструментом, який можна використовувати навіть без спеціальної підготовки. SWOT-аналіз можна використовувати для різних цілей, таких як стратегічне планування, маркетингові дослідження та аналіз конкурентів. Мінуси використання SWOT-аналізу. SWOT-аналіз може бути суб'єктивним, оскільки він залежить від думки людей, які його проводять. SWOT-аналіз може бути неактуальним, якщо його нерегулярно переглядати та оновлювати. Загалом, SWOT-аналіз є корисним інструментом, який може допомагати бізнесу краще зрозуміти себе та своє середовище. Однак важливо використовувати його усвідомлено, розуміючи його обмеження. Електронна комерція на національних платформах – це ключовий інструмент для успішного розвитку сучасного бізнесу. Проаналізувавши презентовані платформи, можна визначити, що це важливий крок для будь-якого підприємця, особливо для початківців. Важливо пам'ятати, що платформи, такі як Prom точка ю а, Розетка, O L X, надають готову інфраструктуру для торгівлі, зменшуючи витрати та труднощі відкриття власного магазину. Електронна комерція загалом дозволяє привертати увагу великої аудиторії, що є ключовим для росту та розвитку бізнесу, а національні платформи надають інструменти для ефективного просування товарів, допомагаючи підприємцям збільшувати видимість своїх пропозицій. Не бійтеся виходити на ринок, використовуючи потужні можливості електронної комерції. Бажаю успіху у розвитку вашого бізнесу.